У нас на металомі було тисяча Жигулів за життя, а може і більше, не знаю. Може менше, ніхто їх не рахував. Ну такого Жигуля я ще в житті не бачив. Якого собі купив Йосип золотенький зуб. Зараз я вам покажу, ви просто будете шоковані. Наприклад, я їжджу на хорошій машині, але в мене такого нема. Дивіться, які бомбезні карти. То ладно, дивимося сюди. Камера вам як передає? То все є монітор. Ото все в машині монітор. Йосип, світиться вся машина посередині.
Все.
Всередині. Йдемо глянемо далі. Ну, колеса там титани, то ясно, бомба. Дивимося на її стопи.
Дивимось.
Хто шарить, той розуміє, що то є незвичайні стопи.
Ну.
То є діодні стопи, які блимають, моргають. Одним словом, в тій машині оті стопи.
<laughs> Оу.
Йосип, ті стопи. І той екран, що є всередині, монітор, сенсорний отой, ота біда сенсорна, та?
Все на кнопку.
Вона коштує більше, як той Жигуль, певно, з заводу коштував.
То точно. А я вечором, коли світло включаю під сидушками всюди, та ти що?
Машина світиться всюди.
Бачиш, е, ні, що я хочу казати, Юра? Бачиш, коли купляєш з Германії, там догляднуті машини.
То з Німеччини машина приїхала.
Німеччини.
Машина приїхала з Німеччини до Йосипа.
І прикинь, тисячу триста кілометрів заїхала, подякувати.
Ну, але на ній їздили наші українці.
Ну так, з Києва, хлопець із Києва був.
Так.
І, до речі, вона була у адвоката.
Коротше, в ту машину більше вкладено, як вона сама коштує.
Та тут нема грама діри.
Той монітор я такого ще в Жигулях не бачив.
І покажи, Юра, зад, багаж, дивись, тут царапки нема.
Що?
Все, по-людськи, ну.
Царапки, каже, нема. Все по-людськи.
Не гнила, нічого, все, ну дав я ті гроші.
Коротше, машина бомба.
Хай люди.